Вітаю, друзі! Сьогодні очищаємо кавову машину. Я використовую ось такий засіб Denkmit. Його потрібно заливати 50 мл на 1 літр води. Отож, перед цим я наляла літр води, тепер додаю 50 мл. Якщо у вас інший засіб, його використовуєте відповідно до інструкції. Буде зливатись вода, тому підставляю кастрюльку. Вода буде гаряча, тому таке, що витримує гаряче. Затискаємо кнопку, яка мигала, і чекаємо, коли зверху світиться три кнопочки. І повертаємо рычажок донизу. Одразу почне виливатись водичка. Але вона не зливається вся одразу, а за декілька разів. Тому, якщо ви хочете почати очищення своєї кавової машини, ставте на паузу і зробіть те, що я вам показала. Тому що далі вам доведеться чекати майже півгодини. Чому так? Тому що чистячий засіб потрапляє у бачок для нагрівання води всередині кавової машини, там нагрівається, тобто забирає цей накип і зливається. Наступний раз робиться те саме. І так воно відбувається кілька разів, 3, 4, не знаю, можливо, у вас 5 разів буде, але приблизно це займає півгодини. Водичка у кастрюльку або в іншу ємність буде у вас зливатися із цим чистячим засобом, тому ви можете використати його ще, наприклад, для чайника. Якщо у вас у чайнику знизу є накип, ви потім цю водичку можете виляти у чайник і прокип'ятити кілька разів. І таким чином ви ще й почистите чайник. Якщо ні, просто її будемо виливати, тобто її вживати <laughs> у їжу не потрібно. Ура! Дочекалися ми, коли у нас злялась вся вода. При цьому загорається перша кнопочка, яка означає «немає води». Ми, нічого не натискаючи, просто забираємо водичку, зливаємо її. Ось тут я вам хочу показати, що в бачку закінчилась вода, але дуже темно і нічого не видно. Там є буквально на палець води, але вона, це нормально, вона нікуди не подінеться. Тому ми водичку виливаємо або залишаємо на ще одне використання і обов'язково миємо ємність для води. Тоді заливаємо чистеньку водичку і будемо зливати ще раз. Увага! Чуть-чуть ручку повернули і одразу назад. Зараз вода буде зливатися одним потоком, тобто безперервно ляється, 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 поки не виляється весь той літр води, який ви налили.
І все. Все закінчено. Водичку ми забираємо, ручечку повертаємо наверх, і кавова машина повністю вимикається. В принципі, це кінець. Але я ще люблю прочищати її з допомогою режиму включити, вона зляє воду, і одразу вимкнути, вона знову зливає воду. Таким чином, ну, я собі вирішила, що вона <laughs> тоді буде ще чистіша, тому що тут ми чистили цілий бачок, а там, виходить, що ми ще прочищаємо трубочки, які вже саме наливають водичку у чашку. Тому що от зараз я вам покажу, яка водичка зляється, і вона буде трошечки з таким жовтим відтінком, це тому що кава накопичується в усіх трубочках. Тому інколи також можна її включити, виключити, просто злити цю водичку, і все буде просто супер. Тому бажаю вам удачі. Чистіть кавову машину вчасно, це займає не дуже багато часу, але це дуже корисно.